Сьогодні порівняю ціну і смак домашнього і рошенівського кокосового профітроля. Профітролі, як і еклер, робиться з заварного тіста. Я ще додаю в борошно какао. Детальний рецепт ви можете знайти в описі, бо відразу кажу, виходять смачнющі шоколадно-кокосові профітролі. І традиційно нагадаю, що рахую тільки продукти, а ще й газ, світло, праця, податки, тому вибачте за неточність. Найголовніше в профітролях, як і в еклерах, то випікання. У мене багато років не виходило, то опадали, тріскались, в результаті якісь млинці ще й сируваті всередині, поки я не домовилась з духовкою. Тут прийшов помічник, від допомоги якого відмовлятись не можна. Духовку треба максимально розігріти, поставити профітролі і відразу збавити температуру до 190 градусів. Випікати так 30 хвилин, дверку не відкривати, збавити ще до 170 і допікати хвилин 15-20. Принаймні ці нюанси мені допомогли. Крем в мене заварний, але з кокосовою стружкою і морозивом. Виходить вершково-кокосовий смак. Схожий крем з морозивом я роблю для Наполеона. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях, і я зазніму відеорецепт. Морозиво зі стружкою і маслом додаємо в заварний крем в самому кінці, як забулькає. Буквально хвилинка, щоб розтануло, і відправляємо охолоджуватись під плівку в контакт. Крем справді смачний, ніжний і кокосовий. Треба буде з ним зробити кокосовий Наполеон. Як вам ідея? Наповнюємо профітролі кремом, в мене якраз хватило з запасом. Для глазурі розтоплюю білий шоколад і посипаю кокосовою стружкою. Або, як мені пізніше дійшло, обмакую в кокосову стружку. Профітролей в мене вийшло 24 штуки вагою 1 кг 50 грам. І вони трохи менші за розміром, ніж рошен, але мають більш насичений шоколадний смак. В рошені тістечка коштують 442 гривні і 90 копійок за кілограм. Дуже справедлива і хороша ціна, бо це багато роботи, продуктів, вмінь, ще всього-всього-всього. Тому не сваріть мене за дешеві домашні профітролі. Я просто порахувала продукти. По смаку вперше в мене вийшло так, що однаково смачні. Справді, це не реклама і я нікого не хвалю. Справді, і домашні смачні, і рошен смачні. Єдине, у рошен крем солодший і більш повітряний. Його точно збивали міксером, тому він смачніший. А домашні мені більш шоколадні. Дякую, що подивились відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться. Bon appétit! До речі, вафелька від стаканчика не пропала.